Добрий день вам, любі діти! Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, надіслала лист вам казка. Малята, на світі є дуже багато казок. Їх можна прочитати у книжках, але казку можна ще й побачити. Як ви думаєте, а де ж можна побачити казку?
Казку можна побачити ти у нас, у настільному театрі.
Так, якщо показувати настільний театр, можна показувати, побачити казку, так. Діаночка.
На телефоні.
Так, Владічок, а де ще можна побачити казку? Тільки говоримо повним реченням.
Можна побачити казку на телевізорі.
Так, звичайно, Сашуня.
Можна казку побачити в театрі.
Так, діти, а скажіть, будь ласка, що ж таке театр?
Це така будівля, це така будівля, та, така красива будівля, там, де виступають артисти.
Так, звичайно. Діти, а скажіть, будь ласка, ми з вами знаємо дуже багато видів театру. Давайте з вами пригадаємо, які ж саме бувають театри. Сашуня.
Буває ляльковий театр.
Так. Там, де хто виступають?
Артисти.
Точно?
Да.
А ну подумайте. Хто там виступає в ляльковому театрі?
Ляльки.
Так, звичайно, ще які є театри? Владічок.
Тіньовий.
Так, тільки говоримо, відповідаємо повним реченням. Богданчик, який ще є театр?
На стіні театр.
А повним реченням як сказати?
Я на стіні театр.
Так, молодець. Ілюша, який ти знаєш театр?
Є Соросковий театр.
Театр масок, так? Масок. А ще?
Пальчиковий.
Так, тільки повним реченням, Сашуня.
Ложечками.
А повним реченням сказати?
Можна
Ще є театр.
на ложечках і на паличках.
Так, звичайно. А хто знає такий театр опери та балету? Катруся, знаєш такий театр? А ну скажи.
Є театр опери та балету, там, де, там, де під час вистави не розмовляють, а танцюють під музику.
Бачите, який цікавий театр? А хто ще знає такий гарний театр? Називається, ось, наприклад, Так, а пантомім, знаєте, що таке за вид театру? А ну, Ілюша, розкажи нам.
Є театр пантомімки, там, де за допомогою жестів та міміки творять художній образ.
Так, дивіться, дітки, скільки багато ви назвали видів театру. А давайте зараз ми з вами пригадаємо чистомовку, яку ми з вами нещодавно вивчили про театр. Тож повторюємо всі разом. Ань, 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 театр моди сподівань. Ань, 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 це ку, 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 ку. Молодці! А зараз пропоную вам трішки відпочити і виконати руханку.
Казка двері відчиняє, театр в гості поспішає, ляльки всі у нас в строю, слухайте історію нову. Ля-ля-ля, один, два, три, граємо ми від душі. Тут актори молодці, плескайте гучніше всі. Котик хвостиком махає, зайчик весело стрибає, клоун пісеньку співа, радість в серці ожива. Ля-ля-ля, один, два, три, граємо ми від душі. Тут актори молодці, плескайте гучніше всі.
Відпочили, працюємо далі. Пропоную вам стати справжніми акторами. Вам потрібно озвучити та показати рухи казкового героя, який зараз з'явиться на екрані. Готові?
Да.
Тож, будьте уважні! Голосніше, дітки! Ой, сердитий.
Малята, ви справжні актори. Діти, всі вистави, які відбуваються у театрі для дітей, ставляться на казках. І до нас сьогодні завітала справжня казкарка. Добрий день вам всі, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада всіх я вас вітати. Діти, запрошую вас сьогодні в чарівний, казковий, зимовий ліс. Послухайте, як він звучить. Слухайте уважно. Чуєте? Діти, а скажіть мені, будь ласка, в якому лісі живуть герої казки Рукавичка? Олександр?
Казки герої рукавички живуть в казковому лісі.
Так, Богданчик.
Герої казки рукавички живуть у засніженому лісі.
Так, і ще Катруся хотіла сказати. І зараз.
Казки рукавички герої живуть в холодному лісі.
Так, діти, а скажіть мені, будь ласка, хто ж першим знайшов рукавичку? Олександр?
Перший знайшов рукавичку мишка.
Так, звичайно. Тож прошу вас вибрати собі ляльок і зайняти місце за ширмою.
О, оце ловка його.
Одягаємо гарно лялечку на ручку.
Ото я.
Дариночка, йди, зайчик, іди.
Але на
Сядь, сядь за ширму. Бери, іди просто за ширму, Даринка.
По дорозі бігла мишка і несла в торбинці книжку, а у книжці казочки, ті, що люблять малюки. Одна казка загубилась, до садочка прикотилась. Вранці я її знайшла. Вам, малята, принесла. Казки люблять всі на світі, люблять їх дорослі і діти. Тож чемненько всі сідайте і сусідів не штовхайте. Хай ваші очі загоряються, казкові двері відчиняються. Чудова казка починається. Сьогодні казка у нас рукавичка. Хоч вона і невеличка, та все ж героїв тут багато. Дід із бабою жили, ще й собачку завели.
Ау, ау, ау.
Коло лісу близько жили, в хаті дровами топили.
Бабцю, чуєш, бабцю, на печі, ну на печі гарячі смачні пшеничні калачі.
Добре, діду, напечу я хліба. Ой, дідусю мій рідненький, голубе ти мій синенький, всю роботу виклади і мені допоможи.
Ой, бабуню Одарочко, моя мила господарочко, і чого ти так кричиш? Невже готові калачі?
Ні, закінчились дрова, вдягнись тепленько і сходи до лісу швиденько. Принеси дрова для печі.
Одягну ще й рукавички, бо дуже тепленькі.
Не дуже дідові хотілося із теплої хати йти у зимовий ліс. Але що ж робити? Йшов дід лісом, а за ним собачка бігла.
Ау, ау, ау,
Поки дрова дід збирав, де й загубив рукавичку.
ау, ау, ау.
І не помітив. Лежить собі рукавичка, сніжком припадає. Біжить мишка невеличка.
Пі-пі-пі-пі, яка гарна рукавичка. Я буду в ній жити.
Мишка в хатці проживає, тихо пісеньки співає та сухарики гризе. Чує хтось, до неї йде.
А хто? Ква, ква, а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скрипотуска! А ти хто? А ти хто? А я жабка скрикотуска, ква, ква, пусти і мене. Заходь.
От уже їх двоє. Коли біжить зайчик.
Хто в цій рукавичці живе? Мишка скрипотуска! А я жабка скрикотуска, ква, ква.
А,
А,
а ти хто?
а я зайчик побігайчик. Пустите мене, я дуже заходь.
Заходь.
Зайчик з радості стрибнув у рукавичку. От уже їх троє. Не нудьгує рукавичка. Раптом йде руда лисичка.
Яка гарна рукавичка. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка скрипотуска! А я жабка скрикотуска, ква-ква. А я зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть мене. Ну, заходь. Ну, заходь.
От уже їх четверо. Вже й тісненько, зате тепленько. Дружно всі вони ж живуть, що мають, те й жують. А по лісу вовк ходив.
Ну, ну і хатинка, ну і дивинка, а хто хто в ці рукавиці зове? Мишка скрипотуска! Жабка скрикотуска, квак, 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 квак. Я зайчик побігайчик. Лисичка, сестричка, а ти хто? А я вовчик, Блад, пустіть і мене, я дуже змерз. Ну, заходь. Заходь.
Зрадів вовк, забіг у хатинку, от уже їх п'ятеро. Коли чують, хтось біжить.
Я сама.
Хто хто в тій рукавичці живе?
Мишка скрипутуска! А я жабка скрикотуска квак-квак. Я зайчик побігай. Лисичка, сестричка. Вовчик, блад. А ти хто?
А я кабан ікра.
Пустіть.
Пустіть і мене.
Куди ж ти тут влізеш?
Куди ж ти тут влізеш?
Та вже якось влізу. Пустіть.
Ну що з собою робити? Заходь.
Уліз і кабан. Вже їх шестеро. І так їм тісно, коли це тріщать дерева і вилазить ведмідь. Побачив ведмідь рукавичку і реве. О-о-о-о.
А хто хто в цій рукавиці живе? Мишка, скрипутуска. А я жабка скрикотуска ква-ква. Я зайчик побігай. Лисичка, сестричка. Вовчик, блати.
Кабан ікра.
Ого, якось багато.
А я ведмідь наберіть.
А я ведмідь на блід.
Пустіть і мене.
Пустіть мене.
Куди?
Куди ж ти тут влізеш?
Та якось вже будемо.
Туди.
Та й йди, тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь. Тепер їх вже семеро. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він пішов її шукати. А попереду собачка бігла. Бігла, бігла і побачила рукавичку.
Ап,
Підбігла собачка до рукавички і почала гавкати.
ап, ап, ап,
Всі злякались і почали тікати.
ап, ап,
Так усі і розбіглися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Зустрічає його баба.
ап, ап, ап. А ти вона за мною? Замелись, діду, поки по лісу гуляв, вола шукав, Вже пироги та хліб постигли, пригощайся на здоров'я.
Дякую.
Ось і казочці кінець. А хто нас уважно слухав, той сьогодні молодець. Наші маленькі актори дуже талановиті і з неабиякою радістю перевтілювались в ролі героїв народної казки, були вправними ляльководами. Тож зустрічайте бурхливими оплесками наших маленьких акторів. Роль бабці виконувала Діана Артур... Артурівна Кревська. Дідусь та Вовчик був у нас Олександр Олегович Бедрак. Песиком був Владислав Володимирович Прокопів. Мишка Матвій Сергійович Біляєв. Роль жабки виконував Богдан Євгенійович Моргун. Зайчиком була Олександра Олександрівна Коломієць. Лисичка Катерина Володимирівна Мазур. Роль кабана виконував Назар Богданович Олійник. Ведмедик Ілля Вадимович Войтенко. Роль сонечка та хмаринки виконувала Даринка Юрівна Петрачук. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чого ж вчить нас казка "Рукавичка"? Чого нас вчить казка?
Співчуття і турботи.
Так, Матвійко.
Наслідки вони обов'язково.
Так, Сашуня.
Вміння домовлятися.
Назар.
Доброти і гостинність.
Так, Назарчик.
Дружби та взаємодопомоги.
Так, молодці. Ця рукавичка була непроста. Вона вміла зберігати дружбу, тепло і доброту. Діти, пам'ятайте, коли ми добрі, дружні і вміємо ділитися, усім вистачає тепла. А справжня сила не в розмірі, а в доброму серці. А мені вже час іти до нових казок. Бувайте здорові!